Я довгий час не думав, що я під час війни напишу книгу. Але близько року тому я вийшов з одного завдання, де я думав, вже не вийду. Я подумав, що якщо я не напишу книгу, якщо раптом не зможу, то всі мої напрацювання, всі мої ідеї, вони просто кануть кудись.
Саме так доктор історичних наук, професор, а нині крила захисту над Україною, військовослужбовець Євген Луняк розповідає про написання восьмої книги. Автора надихнула війна. І війна ж змусила якомога швидше видати фронтові оповідання з Донбасу. Написання тривало 2 місяці.
Книга задумувалася в 2014 році. І вона довгий час просто не могла викристалізуватися, тому що 14-15 рік, захист Донецького аеропорту, АТО, багато було вражень, багато було історій, але в якій саме формі буде книга, я не міг знати. Я писав щоденник, на основі щоденника я планував написати книгу. І так я її дуже довго писав, хоча деякі моменти, деякі історії я зафіксував, але це було дуже складно, психологічно дуже складно. Хоча я написав досить багато книг історичних.
8 вересня Євген Луняк презентував книгу у Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти. Спогади про перші дні війни, 2014-15 роки, оборона Донецького аеропорту. Все це описано рукою свідка й учасника бойових дій. Євген Луняк, як ніхто, знає історію боротьби українців і свої знання із 2001 року передає студентам Ніжинського державного університету. Він пройшов АТО і в час повномасштабного обороняв рідний Ніжин.
В перший день я 24 лютого пішов до Збройних сил. Я пішов у військкомат, і вже наступного дня ми відбивали росіян під Ніжином, які намагалися зайти в наше місто, але, на щастя, вони не зайшли. Ми змогли організувати оборону, і, скажу так, нашого ворога це трохи відлякало. Хоча вже 25 лютого мені вдалося вивозити поранених, вивозити загиблих, тому що вони обстрілювали наші позиції.
Спогади про буремну Велику війну також залишилися на сторінках фронтових оповідань з Донбасу.
Ця книга ділиться на дві частини. Половина присвячена 14-15 року і половина – це повномасштабка. Тобто ті історії, які були після 22-го року. Ну, власне кажучи, від того, як взагалі почалась ця війна, от перше оповідання, воно присвячено березню 2014 року, тоді, коли війну ще всерйоз ніхто не розглядав. І нашими сьогоденнями, нашими реаліями. Деякі речі писалися реально в окопах, в блокнотику, ручкою. Так, в час, коли було затища, от в мене були якісь ідеї. Тому ця книга – це реально фронтові історії. І вони, до речі, В основі кожного оповідання лежить реальна історія.
Оборона Чернігівщини, Сумщини, Донеччини та Запоріжжя.
Чесність, відповідальність, порядність.
З вогню війни Євген виносив нову, невигадану, живу історію.
Фронтові оповідання з Донбасу, якщо вже говорити по великому рахунку, це не тільки Донбас, але я цю назву вирішив залишити, тому що, ну, більшість історій вони пов'язані саме з Донбасом.
Книгу видали у невеличкому форматі. Євген Луняк каже, це в першу чергу для зручності військових. Важливо, аби маленьку, майже кишенькову книжечку можна було читати в окопі, і вона не займала багато місця.
Я хочу звернути вашу увагу на фотографію на титульній обкладинці. Ви бачите, це село Костянтинівка Мар'їнського району, ну, зараз це вже Покровський район, раніше Мар'їнський район. Ми бачили околиці Донецька. Це весна, це квітень 24-го року. Вночі видно було ще десь вдалечині вогні Донецька. І ось в цьому селі Костянтинівка я побачив оцю хатинку, яка була повністю зруйнована, там вже цілого практично нічого не було, але видно, дбайлива господиня тут садила квіти і виросли такі шикарні тюльпани. І от мені так це врізалось в душу, і я на телефон сфотографував оцю місцинку. І потім, коли думали, що розмістити на обкладинку, я кажу, давайте оцю фотографію, тому що вона досить символічна. Зруйноване село, але пробивається життя. І я вірю, що Донбас відродиться, відродиться наша держава, відродиться в нормальному житті, і життя перемагає смерть.
Одна з перших оповідок присвячена побратиму та військовому наставнику Євгена Луняка Володимиру Тітарчуку.
Якраз у березні 2014 року до нас прийшов Володимир Іванович Тітарчук. От у мене друге оповідання «Військова мудрість Тітарчука». Я скажу, це дійсно людина, яка мала скарбницю військової мудрості. Він дуже багато знав про збройні сили, про озброєння, про тактику військових операцій. І оці знання він намагався передати нам. Я настільки був вражений, коли він мені ставив практичні завдання, от як розташувати бійців, як прорахувати небезпеку, яке оснащення повинно бути. Він постійно над цим працював. Це дійсно Був один із кращих представників офіцерського корпусу сучасної України.
Та 14 жовтня 2014-го Володимир Тітарчук отримав тяжкі поранення поблизу Донецького аеропорту і за 3 дні помер в госпіталі. Як згадує Євген Луняк, того дня він мав бути поряд та зустрічав волонтера з Ніжину.
Ми очікували його 13-го, і я думав, 13-го я з'їжджу в Очеретино, зустріну волонтера, а 14-го повезу снаряди. Але у нього поламалась машина, і я приходжу до командира і кажу, ну дивіться, я тоді їду, везу снаряди, а волонтера хай зустріне хтось інший. Мені командир каже, ну так а хто крім тебе його знає? Ну, давай так, ти краще відвезеш, тобто ти зустрінеш волонтера, а снаряди відвезе зампотех. Коли ці 4 КАМАЗи поїхали на Пєски, росіяни побачили цей рух і виставили міномети. Уже снаряди були вивантажені, і КАМАЗи від'їхали, і почались прильоти мін. І ось люди ще не встигли роззосередитись, залишались на цьому місці. І перший же снаряд упав перед Тітарчуком, і від цього снаряду він отримав смертельні поранення. І я подумав, що, ну, напевне, тоді б я потрапив під цей мінометний обстріл. Але от таке от трапилося для мене, це диво. Я скажу, що свято Покрови, традиційно козацьке свято, для мене завжди із сльозами на очах. Тому що загинув мій близький товариш, але мене в цей день доля врятувала.
Із захопленням, мов вперше розповіді Євгена, слухали діти, донечка Варвара та син Тимофій. Хлопець каже, так проводять татову відпустку. Прилуки – третє місто, де презентують фронтові оповідання з Донбасу.
Мені цікаво заходити на його фейсбук-сторінку, подивитися те, що він викладає, ну, побачити очима ті фотографії, які жодна людина, ну, взагалі б не побачила, тому що це доволі таки страшно.
Та все ж завдяки таким захисникам, як тато Тимофія, є незламна віра в те, що Україна вистоїть.
Дніпропетровська область, ну, зараз воно місто Кам'янське, і в цілому так, все буде добре, ми вистоїмо, ми будемо жити далі, ми не віддамо нашу країну ворогу і в цілому будемо жити добре.
Побував, мов на цікавезному уроці історії. Так про зустріч відгукується учень ліцею номер 5 Ілля.
Я почув цікавого, як він написав цю книгу, як він видав її і як він воював ці всі роки на Донеччині, на Сумському напрямку і Запорізькому напрямку.
Книги Євгена Луняка не перший рік із захопленням читає Тетяна Ткаченко. Розповідає, для неї ця зустріч особлива.
З новою книгою, на жаль, ще не познайомилася, але В передчутті знайомства, тому прийшла сьогодні відвідати даний захід, тому що тема надзвичайно болюча, тема надзвичайно актуальна. Сучасна література має існувати, має писатися і має бути популяризована серед молоді, серед населення України. Також цей захід відвідала з тією метою не тільки познайомитися з даною книгою автора, але й тому, що знайома з іншими книгами автора, знайома з самим автором. Він мій викладач, навчалася в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя, тому особисто якби знайома з Євгеном Миколайовичем, тому цю зустріч чекала з нетерпінням, захопленням.
Тепер Ткаченко каже, погляд автора на сьогоденну війну цінний, адже він в першу чергу історик.
Назви всі зразу. Те, що він історик, це надзвичайно, мені здається, відіграє важливу роль написання таких актуальних тем, тому що він може проаналізувати всю цю ситуацію не тільки суб'єктивно з точки зору громадянина, ну, пережити ці емоції, але з точки зору вже більш таким об'єктивним розумом, з об'єктивного погляду, так як історик, проаналізувати, що до чого, навіщо і як виходити з цієї ситуації.
Тож і ви зверніться до фронтових оповідань з Донбасу. Відчуйте на дотик друковані хроніки війни. Ця книга 100% залишить слід у вашій душі.
Десь вдалечині весна.